Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом у Давосі. Зустріч тривала майже годину і минула позитивно. Це відзначили обидва президенти. Спільного виходу до преси не було. Трамп перед журналістами передав послання Путіну про те, що війна має закінчитись. А Зеленський повідомив, що завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться тристороння зустріч американської, української та російської делегації. Також Зеленський під час свого виступу акцентував на тому, що РФ і далі, попри санкції, виробляє ракети, Україні не передають далекобійну зброю, а злочини Росії залишаються безкарними.
Досі немає реального прогресу щодо створення спеціального трибуналу за російську агресію проти України, проти українського народу. І у нас є угода, це правда. Відбулося багато зустрічей, але досі Європа не досягнула навіть етапу, щоб була будівля для трибуналу з персоналом та реальною роботою, яка б відбувалась в її стінах. Чого не вистачило? Часу чи політичної волі? Надто часто в Європі є завжди щось більш нагальне, ніж справедливість.
Дональд Трамп створив Раду миру. На полях саміту у Давосі речниця Білого дому оголосила новостворену організацію міжнародною. Свої підписи під документом поставили представники 18 країн світу. Усього ж стати учасником Ради миру зголосилась 21 країна, переважно з Азії, а також з Африки та Південної Америки. Шість європейських держав поки що відмовилися. Ціна участі у Раді миру Трампа – мільярд доларів. Він сам і очолює цю організацію. Росія вдарила балістикою по житловому будинку у Кривому Розі і атакувала місто дронами. Поранені щонайменше 11 людей, серед них, зокрема, троє дітей. Півторарічний хлопчик та дівчатка 8 і 10 років ушпиталені у стані середньої тяжкості. Суттєво пошкоджений двоповерховий житловий дім, а також будинки приватного сектору, адмінбудівлі, об'єкти інфраструктури та заклад культури. Без світла залишились близько 10 тисяч родин, повідомив голова Ради оборони міста Вілкул. У Дніпрі рашисти спрямували ударний безпілотник у 16-поверховий житловий будинок. Спалахнула пожежа у двох квартирах на верхніх поверхах. Рятувальники евакуйовували мешканців за допомогою пожежної драбини. Врятовані 16 людей. Попередньо травмовані 6 мешканців, зокрема й дитина. Для постраждалих розгорнули пункт обігріву. До ліквідації наслідків атаки залучили півсотні рятувальників, повідомили в ДСНС. 16-річний хлопець загинув внаслідок нічної атаки російських дронів на Одесу. Ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку в Одеському районі між 18 та 19 поверхами і не здетонував. З будинку евакуювали 58 людей, серед них, зокрема, 8 дітей. Пошкоджені фасад та скління будинку і припарковані автівки, повідомив керівник ОВА. Ворожі дрони продовжують безперервно атакувати і Запоріжжя. Внаслідок російських ударів уночі травмована одна людина. Пошкоджений торговельний центр міста і житлові будинки. Рятувальники ліквідували усі займання, повідомили в ДСНС. 72-річна жінка поранена у центральному районі Херсона. Напередодні ввечері ворожий безпілотник типу «Молнія» влучив у її квартиру у багатоповерхівці. Жінку ушпиталили у середньому стані тяжкості. І в лікарні сьогодні помер 30-річний херсонець, поранений 20 січня у Дніпровському районі, повідомив керівник Херсонської МВА.
Сили оборони уразили низку об'єктів ППО росіян і нафтовий термінал «Таманьнафтогаз». Зафіксовано влучання у ціль, відбулися вибухи та пожежа. Розмір завданих збитків уточнюється, повідомили у Генштабі. Також знищені 3 радіолокаційні станції росіян у Криму та військові об'єкти на тимчасово окупованих територіях. НАБУ повідомило про підозру екс-голові Держприкордонслужби Сергію Дейнеко, начальнику відділу пункту пропуску ДПСУ та ще одному екс-посадовцю прикордонної служби. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро, посадовців викрили на систематичному хабарництві за сприяння безперешкодному перетину державного кордону. НАБУ оприлюднило аудіозаписи розмов фігурантів справи. СБУ затримала двох жителів Мукачевого, які наводили атаки на Львів. Вони збирали дані для російських спецслужб про наслідки від удару «Орєшніком» по Львівщині. 64-річного чоловіка затримали за місцем проживання у Мукачевому, а його 22-річного сусіда у Львівській області, коли він проводив дорозвідку поблизу місця ворожого прильоту. Заарештованим загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Унікальну підводну спецоперацію в умовах морозу до мінус 15 провели водолази ДСНС, ліквідовуючи наслідки російських атак. Після обстрілу одна зі столичних ТЕЦ зазнала підтоплення через пошкодження труби, і це суттєво ускладнювало ремонт обладнання. У крижаній воді та за екстремальних умов водолази працювали упродовж 6 діб. Витік води зупинили, і це дозволило ремонтникам продовжити роботи, від яких залежало тепло і світло в оселях тисяч людей. Президент нагородив 5 надзвичайників орденами та медалями. День Соборності відзначають сьогодні в Україні. Через рік після проголошення незалежності Української Народної Республіки на Софійській площі у Києві 22 січня 1919 року підписали акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Ці події заклали фундамент нашої державності, яку українцям доводиться захищати упродовж століть. Традиційно у цей день люди підтверджують своє бажання бути єдиними, беручись за руки і утворюючи символічні живі ланцюги у різних містах України. А цьогоріч і на континентах. В Антарктиці українські полярники та полярниці створили ланцюг єдності біля станції «Академік Вернадський». У День Соборності України у прокат вийшов фільм «Вічник», екранізація роману закарпатського письменника Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу». Ця книга перекладена 14 мовами і перевидавалась понад 10 разів. Над екранізацією працювали більш як десятиліття і завершили зйомки уже під час повномасштабної війни. Для режисера Івана Ніколайчука це повнометражний дебют. Фільм заснований на історії реальної людини Андрія Ворона, який боровся за Карпатську Україну, пережив сибірські табори та повернувся додому. Він прожив 104 роки. «Вічник» – це не лише біографія, а філософське осмислення людської стійкості і здатності зберегти себе і залишитись людиною в умовах постійних випробувань.
Україна виборола золото на юніорському чемпіонаті Європи з біатлону 2026, який відбувається у фінському місті Іматра. Сестра та брат Тетяна і Тарас Тарасюки стали переможцями одиночної змішаної естафети. Упродовж гонки вони не заробили жодного штрафного кола і використали лише 5 додаткових патронів. Це перше за 6 років золото на юніорських чемпіонатах Європи з біатлону і друга нагорода України на цих змаганнях сьогодні. Наша юніорська збірна з біатлону стала ще й бронзовим призером змішаної естафети.